Наступним кроком після того, як ви зрозуміли, як правильніше буде вашій собаці конкретно давати смаколик, це натренувати команду заохочення. Тобто без гарно, я б навіть сказав, ідеально тренованої команди «молодець», або там супер, браво, перфетто, да, на якій мові вам подобається, на тій можете використовувати. Поки у вас не буде натренована така команда, ви не можете, на жаль, рухатись далі. Тому зараз я вам покажу спосіб, як до того привчити, так, щоб навіть якщо ви знаходитесь в одній кімнаті, собака в іншій кімнаті, або, наприклад, на вулиці на дистанції від вас, тільки ви вимовили, наприклад, команду «молодець», тут же собака все кинула і біжить до вас. Тому зараз це покажу. Але перед тим, як покажу, найголовніше правило, яке треба запам'ятати, без якого у вас не буде працювати команда заохочення, це команда. Ви робите невеличку паузу дві секундочки і після того опускаєте руку зі смаколиком. Ця пауза дуже необхідна для того, щоб у собаки сформувалась правильна асоціація, тобто почула цей певний звук і він призводить до того, що бере смаколики. Зараз я покажу, як правильно це робити, після того я покажу, як неправильно це робити і проговорю, які наслідки це матиме. Отже, ми вимовляємо команду «молодець», чекаємо дві секунди і після того даємо смаколик. Важливий момент, ми при цьому не кажемо ім'я, сидіти, лежати, ніяка команда, лише саме молодець. Виглядає це ось так. Ву-ву-ву. Молодець. Оп. Тобто я вичікую дві секунди і після того віддаю. Молодець. Важливий момент, коли я віддаю смаколик, його потрібно віддати не стільки в мордочку, скільки десь на відстані. Чому на відстані? Щоб собака проаналізувала, прийняла рішення і за максимально власним бажанням пішла той смаколик забрала. Тобто хоча б, скажімо, один-два кроки собака має зробити. Молодець. Молодець. Оп. І останній раз. Молодець. Які можуть бути помилки, да? Якщо ви будете робити ось таким чином, молодець. Молодець. Тобто ви в процесі промовляєте команду і в цей же момент собаці віддаєте смаколик, молодець. То мозок собаки більше концентрується саме на смаколику, а не на команді. Молодець. Так правильно. Або ще можна зустріти такий варіант, коли роблять ось так. Молодець. Тобто, коли промовляють команду після того, як дали смаколик. Це неправильно, тому що в такому випадку не буде напрацьовуватись команда «молодець». Знову ж таки, якщо ми робимо цю паузу, ось як це виглядає зблизька. Молодець. І тоді дали смаколик. Якщо ми будемо робити так, як робить більшість людей, молодець. Або навіть так. Молодець. То видно, що собака взагалі не фокусується на команді. Тобто, ось знову правильно. Молодець.
Або неправильно. Молодець. Молодець. Тобто, як видно, собака не фокусується на команді, і людина, яка використовує команди саме таким чином, з часом отримає ситуацію, про яку говорять, пишуть всі, що собака на вулиці їх не чує. А насправді просто сама звукова команда, вона недостатньо є цінною для собаки. Тому що, ну, людина просто не навчила фокусуватись на команді.